Всім привіт! Ви на каналі ssooll. Сьогодні у нас гра на мідовому Блудсікері. Мід стоїмо проти Бістмастера. У нас чомусь керрі Квопа. Не знаю, що вона покаже в цій грі. Бладсікеру дуже багато чого поміняли в новому патчі. Але, на мою думку, він до сих пір сильний мідер. Також його беруть і на керрі. В цій грі він чудово підходить проти Phantom Lancer. На Блудсікері часто купляють молнії, Мьольнір. Так, на першому взяв Blood Rite. Далі взяв пасивку. Пасивку, мабуть, залишимо на раз, будемо качати лапки та другий. Зіграємо через ботл. Також будемо купляти собі стіки. Бістмастер спамить кнопками. Чудово забрали пташку. Перший скіл називається Blood Rage. Він додає нам швидкість атаки та посилює damage від здібностей. Ось накладаємо і б'ємо з збільшеною швидкістю противника. Другий скіл Blood Rite наносить чистий damage. І якщо противник попав в цей скіл, то він отримує Silence на відповідно до шести секунд. Третій скіл збільшує нам швидкість руху, якщо у противника мало Х П. Ось дивіться. Ось у нас є Акс, тут він пройшов, ми його трішки побили. І в нас вже майже чотириста швидкості. І Раптура у нас наносить damage в відсотках від пройденого шляху. Ось. Противник двигається і отримує damage. Так, добре, забрали всіх кріпів.
В новому патчі Аганім Скіпетр дає нам два заряди раптури, а Шард додає до кожної тички чистий урон у вигляді трьох відсотків від максимального здоров'я жертви. Два аспекта на герої. Червоний аспект штовхає противника, на якому висить ефект раптури. А інший аспект дозволяє вішати лапки на противників, і під дією лапок противники не можуть кастувати способності. Далі беремо фейзи і будемо фармити молнії. Перший скіл додає нам швидкість атаки та damage від магії. Точніше, не від магії, а від здібностей. Будуть бафатися молнії і всі наші здібності. Такі як Раптура, Blood Rite. Забрали яструба. Так, тут дальнього кріпа пропустили. Візьмемо собі ще віжена. Зараз на шостій хвилині треба законтролити руну. У нас є шостий, але ми його поки не вбиваємо. Так, треба забрати кабана. За кабана платять так само, як і за кріпа. Навіть більше. Да, злили кур'єра. Треба відходити. Бістмастера шостий. Може законтролить нас рором. Виходимо на топ.
Даємо раптуру Джакіро. Зараз заберемо Д К. І тут вмерли. Повертаємось в мід. Скоро повернеться наш кур'єр. Так, зараз спробуємо знову вийти в топ. Ульта скоро з'явиться. Опа, Бістмастер підставився. Кидаємо раптуру в Джакіро. А, Джакіро втік. Пофармим кріпів. У нас квопа такий собі керрі, тому ми зіграємо жадібно в цій грі. Будемо фармити дуже багато. Прикупили собі ще нуль талісман. Кнопками будемо спамити часто. Можна було навіть два нуля купити. Але я думаю, якнайшвидше вийти в молнії, більше фармити. Та й скоро треба буде стримувати трохи Фантом Лансера. Накидаємо на себе лапки, швидше будемо бити. І плюс треба ще накидувати лапки, коли скидаємо Blood Rite. Так, чекнемо руну. Руна регенерації знизу.
Трохи відійти. Нажмемо руну регенерації. Так, попробуємо його забрати. Сильно багато він настакав. Знову повертаємось в мід. Нафідили дуже. Там думав, заберу Бістмастера, але він настакав дуже багато своїх топорів. Взяли собі з нейтральних предметів Chipped Vest і швидкість атаки. Швидкість переміщення. Нажмемо кнопки в Джакіро. Пробуємо розмінятись. Так, і треба відійти. Да, щось хітпоінти в мене дуже швидко закінчуються. Так, скоро будуть молнії. Так, з'явилися молнії. Так, бачимо Фантом Лансера. Кидаємо раптуру в біста.
Топора у мене вже немає. Треба трішки відійти. Чудово. Забрали два кіла. Далі сразу будемо апати Мьольнір. Так, бачимо здібність Джакіра. Ні, наверно, я не здоженемо. Віз собі відразу і рецепт на Мьольнір. Далі відправляю кур'єра в потайну лавку. Чудово. Це добре, що команда грає. Квапа поки що стоїть А Ф К на лінії, там качає собі щось. Так, попробуємо стакнуть. Так, бачу Фантом Лансера. Дав в нього раптуру. А, зрозуміло. Лансер помиляється. Чомусь в раптурі він біжить, кудись непонятно куди. Так, зараз біст заморозиться. Чудово, добиваємо його і спробуємо догнати Драгонайта. Блін. Кентавр блочить.
Чудово. Що, спушимо Т два Tower? Переагрюємо Tower. Ага, не вийшло. Привезли собі Мьольнір. Далі купимо собі Сашу Яшу. У нас дуже мало ХП. Плюс ще бафнем собі відхил від Сенджі. Так, раптуру в ДК. І просто б'ємо. Бачу біста. Чудово, робимо double kill. Кнопок немає в нас. Чудово. Накидуємо на себе лапки та б'ємо tower. Треба відійти десь, похилитись, об кріпів. Сашу Яшу почали купляти з Яші. Так, підібрали хасту. Трішки відіб'ємось. Так, погано, що немає топора. А, він відмінив. Чудово, забрали Фантом Лансера. Пошукаємо тут Фуріону. Заберемо цю пачку. Треба дофармити Сенджу.
Команди вже великий перефарм, загальний рахунок тринадцять двадцять п'ять. Дуже швидко пушимо тавер. Так, допоможемо команді. Є раптура. Накинули на себе Мьольнір і забираємо. Точніше, забирає Квапа. Да. Фантом Лансер, напевно, вже здався. Так, бачу руну мудрості. І на двадцять другій хвилині в них вже немає Т два таверів. Так, дав раптуру в Джакіру. Так далі я не знаю. Сатанік, мабуть, брати не буду. Думаю, купити бабочку. З бабочкою швидше спушимо. Плюс там майже всіх фізичний урон. Пел знову підставляється.
Так, потрібно відходити. Противники байбекнулись. Зробили team wipe. Продамо bottle. Думаю, він нам вже не потрібний. Хоча можна було залишити замість стіків ДДшку поносили би, але вже ладно. Докачаємо собі Battle Fury. Точніше Butterfly. Талант взяли на двадцять агіли. Взяв, взяв би талант на раптуру, якби була не така free гра. Так, бачу тут противників. Потрібно трохи відходити. Так, нажав стіка і потрібно відійти трохи. Так, трохи відхилимось. Дуже, дуже колосальна швидкість у нас. Але в нас ХП дуже швидко закінчується. Мабуть, після бабочки купимо все ж собі, собі такий сатанік. Б К Б в цій грі не хочу брати. Так, заберемо лансера. Потрібно якось відійти. Чудово, відійшли. Зробили team wipe. Зараз трохи відхилимось і допоможемо пушить. Взяли чару на дальність атаки. Далі в Quick Buy ставимо сатанік, але, можливо, тут закінчимо раніше. Противники в таверні. У нас є чайник, ліча, у мене є раптура.
Ламаємо тавери ми дуже швидко. У нас майже максимальний attack speed шістсот двадцять п'ять. Це з накинутими лапками. Просто доламаємо, зробимо мегакріпів. Ламаємо далі. Мабуть, це все. Дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки та пишемо в коментарях, якого героя ви бажаєте побачити. Бувайте!